Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Ми знаходимося в моєму саду, Чернівці, Буковина. На даний момент ми біля черешні. Черешня травнева. Ось такий стан її, якщо видно. Бачите. Було оброблено від вишневої мухи проклеймом. Ось такі ягодки. Вони мають бути, звичайно, чорні, мають темніші. Ну, на даний момент вони ось такі. Бачите, одна нормальна, друга має отут. І велика кількість черешень. Зараз у нас ідуть дощі в такому стані. Але зараз не про це. Має червоніші я трошки зірвав. О. Бачите, яке виходить щастя. О. Воно вроді би і не підгниває, але тріскає, лопає. Якщо не загниє, то шпаки вже літають. Ну, але відео не про це зараз. Відео також про черешню, але вже червневу черешню. Червнева черешня має такий жовтувато-солом'яний колір. Не всі, звичайно. От, і як я озвучив попередню черешню, бачите, що її потрібно обробляти від вишневої мухи. Погодні умови, ну, які маємо. Які Бог дав, такі дав. Холодно знову. Дощик падає, ми вже висадили помідори. Зараз вчора, сьогодні 25 травня, знімаю це відео, що потрібно обробляти від вишневої мухи, у кого є можливості і умови. Значить, ось такий стан, якщо видно. Обробляємо, коли черешня має солом'яний такий колір. Я обробляти не буду, у кого є умови, температурний режим і погодні умови, що немає дощів. Обробляємо. В бакову суміш беремо Актелікт. Це найкращий препарат від вишневої мухи, але термін очікування у нього 20 днів. Ось черешня, вишнева муха. Перед цим ми обробляли проклеймом там 5 днів термін. Додаємо плантатор. Ну тут у мене завість, а треба ріст плодів. Там більше, якби нітрамофоски, виходить, як нітрамофоска, але це по листу. І обов'язково додаємо свіч. На жаль, у мене з собою немає. Препарат свіч від гнилі найефективніший. Бо я тільки що вам показував черешеньку червоненьку, якби не було оброблено свічем, то вона би вже загнила. Ми б збирали одну гниль. Значить, Актелікт, плантатор, можна прилипач і препарат свіч. Обробляємо.
Середню нормальну червневу черешню від вишневої мухи. В системі захисту, ще раз, актелікт, добриво, хто має можливість дати, свіч від гнилі, актелікт від вишневої мухи і прилипач на всяк випадок. Термін очікування 20 днів. Якщо ви не встигаєте по даній ситуації, по погоднім умовам, я, наприклад, не встигаю, в мене нема можливості такої, я знову буду проклеймом обробляти, ну, подивлюся по терміну, як будуть погодні умови, але обов'язково пройдуся проклеймом і свічем. Дякую за увагу.